Я хочу розповісти вам про своє міркування щодо історії Самсона. Багато екзегетів, тлумачів розглядають його дії щодо филистимських дівчат як помилку. Втім, не враховується основний факт того, що це був промисел Божий, а Бог є любов. А Самсон діяв у відповідності до своїх почуттів любові. Тобто, я би хотів винести висновок з історії Самсона такий, що він саме цим чином, тобто любов'ю, дав приклад нам, як перемагати ворогів. Ворогів церкви, ворогів держави та ворогів власних. Втім, важливим нюансом є те, що в Писанні Святому є моменти, коли чоловік слухався жінку, і це було добре, і було й погано. Наприклад, в історії з Адамом, те, що він послухав Єву, стало погибельним. А в історії вітхозавітних патріархів послух своїй жінці був виразом волі Божої. Амінь.